І щонайменше тричі ворог сьогодні атакував кабами сумщину через безперервні обстріли на прикордоні триває примусова евакуація родин із дітьми. Для цього залучають так званих білих янголів. Це поліцейські, які дістаються у п'ятикілометрову кілометрову прикордонну зону на спецавто. Бо на звичайні машини навіть цивільні ворог полює ФПВ-дронами. Наскільки це небезпечно? знає Олеся Боровик, яка вирушила з правоохоронцями на евакуацію. Екіпаж білих янголів, поліцейських, які займаються евакуацією, вирушає в дорогу, коли обстріли, хоч трохи вщухають. Хоча відносне затище може завершитися в одну мить. Найбільша проблема кажуть fpv дрони. Ось один вже засікли. Ми бачимо ну, приблизно відстань. Якщо він наближається до нас, то потрібно вже якісь заходи вживати, чи маскуватись, чи під дерева заїжджати. Ну а так ще далеко від ну, зараз далеченька. Спочатку поліцейські обходять будинки, де ще залишилися родини з дітьми, вмовляють виїхати. Люди не хочуть покидати свої помешкання, поки не прийшло ближче трохи до них. Ці всі події на початок вересня, коли в сумському районі оголосили примусову евакуацію, було ще близько пів тисячі дітей. Тепер менше двохсот. Зараз, до речі, їдемо забирати останню родину із дітьми. Це мама та двоє її діток. Вони останніми залишаються в цьому селі. Що на місці? Сразу ж беріть бронежилети, дитячі, каски. Валентина, мати одиначка, вивозить сьогодні двох дітей дев'яти та дванадцяти років. Зібралися вже? це угу. ну, зібрали. Не хочеться не треба. Старша Катя плаче, боїться полишати домівку. Не дуже хочеться їхати і дітям. І вам, да. ну, тут свої помідори, картоха, а там купити… диви, яка красива. Маті діночку мені врізали, хіба що на одне випиву. І все допомоги ніякої нема що того мені так до останнього трималися, не виїздили, бо вдома хвора мати Валентини. Проситиме сусідів, щоб за неї доглядали. Проходьте в машину за машину, заходьте. Не бирайтеся не Уже в евакуаційній автівці Валентина дізнається, що везуть її з дітьми до Сум. Там на родину чекає кімната у гуртожитку. Згадує, коли тижнями жила з дітьми в підвалі, коли росіяни окупували Сумщину. Це коли руські стояли по підворами, хатили ми їли, вечеряли в погрібі, і святу не було приканкальцю в таром у, у погрібі. тепло, у нас погріб. глибокий і він теплий. Ми отут. Коли скільки рушки стояли, скільки ми сиділи, ви просто в хатах, не жили. Найбільше родини з дітьми залишилося на півночі області в Серединобудській громаді. Звідти евакуація нині найбільш проблематична через постійні обстріли. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна, марафон. Єдині новини.